Друзі, привіт! На каналі Копачі із Полтави. Сьогодні виїхали з Сашком на коп. Підтримав мене сьогодні у такій непростій задачі. Будемо шукати в такому, дивіться, ось ліску гарнезному. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Потім в кінці вже, як буде у нас зйомка. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Ідемо вперед. Ну що ж, друзі, спустилася донизу. Там, бачите, ми на горі приїхали, там машина стоїть аж за полем. І в мене є сигнал. Не знаю навіть, що це таке може бути. Вам покажу. Подивіться. Як знаєте, на взутті були такі набиті ззаді на каблуку у чоловіків. Ну, не знаю, може я помиляюся, то ви, може, мене виправте. Ну, якось так, така знахідочка, дивіться. Бачите, як бачите. Ну що ж, підемо далі. Друзі, так було гарно. Дивіться, що попалося. Гільза. Гляньте, в якому вона стані. Прикольно. Ну нічого, це теж знахідка. Що не може не радувати. Гляньте, як тут красиво. Просто хочеться гуляти. Нема вітру. Тихенько так. От таке на мене чекало. І що ж, включилась до вас з таким сигналом. Послухайте. Він мене просто дивує, такий високий ДВДА. І я маю кругляшок. Ще не дивилася, що це. З вами хочу подивитися. Ой-ой-ой, я навіть не знаю, що це таке. Що це таке? Ну, підождіть, зараз я зніму рукавичку. Бо я так не побачу точно. Ух ти! Ух ти! Ви подивіться, два. Два, я не знаю такої монети. У мене ніколи таке не попадалось. У мене ж руки затрусились. Дивіться, який гарний. Ззаді, не знаю навіть, як назвати це. Ну, це не орела. Хе. Два чогось. Не знаю чого. Ну, я потім в інтернеті пошукаю, що це за знахідка, і обов'язково вам потім напишу. Вона для мене це цікаво. І щось нове дуже.
Рік 1911. Отака знахідка. Ставте лайкосик мені за таку знахідку. Це крутяк просто. Фух, ідемо далі. Включилась до вас, дивіться, з такою знахідкою. Сразу подумала, що це просто якийсь шмурдяк. Але ж ви подивіться, яке воно цікаве. Якийсь кінчик зігнутий. Не знаю, може хто що знає, що це таке, ви напишіть мені. Зараз я його трохи терну, щоб ви побачили ближче. Отаке. Такий результат у мене. Ну, якось так. Нічого, беремо з собою і йдемо далі. І що ж, я включилась тут з емоціями страшенними. Ви подивіться. Ви чуєте цей сигнал? Подивіться, що я знайшла. Це ж вістря стріли. Круто! <laughs> Я така рада. Я так люблю ці знахідки, коли вони попадаються. Це таке, як нібито, ну я думаю, що Київська Русь чи... Не можу, не впевнена взагалі, що це таке, який це період, який це вік там. Ну, це знахідка просто, гляньте. Гляньте на неї, круто. <laughs> Значить, тут є ще таке щось цікаве. Не зря я копаю всі сигнали, навіть і чорні, і такі цвітні з чорними. Круто. Клас. Лайкосик, це 100% вообще круто. Ідемо далі. І що ж, після тієї знахідки я почала чіткіше вислуховувати всі чорні сигнали. Дивіться, що я знайшла. Навіть почала вже таке копати, що чорним тільки б'є. І дивіться, це ніж. Це був 100% ніж. Да, він зломаний, але ж отака знахідка. Бачите, немає продовження, так скажемо, ножу. Що маємо, то цікаво, я думаю. Нічого, вихажуємо, вихажуємо.
Вирішила знімати все вам, так як тут присутній КР. Маю отаку, дивіться, знахідку. Не знаю, била желізом вона. Воно похоже на якийсь, як нібито крючок. Дивіться. Не знаю, що це насправді. Може і правда якийсь там шмурть. Але ж не просто якась знахідка, железячка. Подивіться. Таку я маю. Може, знаєте, то пишіть. Приємно буде мені. Нічого, вихажуємо, я думаю, ще щось тут знайдемо цікаве. Включилась з сигналом до вас, дивіться. Гарно так. Аж цікаво, що там могло б бути. З вами зараз викопаємо. Попробуємо. Тільки що мопед пролетів над цією посадкою. Чи дрон, не знаю, я так злякалася. Фух, досі руки трусяться. А ну-ка. Викопала. Викопала. Де ти? Знахідка моя. Угу. Ну-ну-ну. Тю. Десь сховалася. Не найду. Не так все й просто. Ой, <laughs> щось ось показалося. Друзі. Якась монетка. Якась монетка. І цікава при тому. А ну. Друзі, це радянщина. Це радянщина. Зараз трохи її терну. О, 29-й рік. 3 копієчки. Зніму рукавичку краще. Буде видніше. Ну, ви знаєте, в онлайні знайти знахідку <laughs> така рідкість. Мені вдалося. Боже, яка вона гарна. Дивіться, який колір. Прямо нібито вчора її зробили.
1929 рік. 3 копієчки. Ну, це гарний, гарний такий у мене результат, скажімо так. Ложу в хабарничку, йду далі. Хожу тут, вихажую, вихажую по цій місцинки. Копаю все підряд. Чорне і цвітне. Може ж таки тут ще мені попадеться таке вістря стріли. Прям з надією копаю все підряд. Отак. Йдемо далі. Вийшла з знахідкою. Дивіться, який ніж був. Гляньте, який класний стан. Ну, це гарний результат взагалі, дивіться. Я не знаю, який це період. Я думаю, що Київська Русь, може. Я вже ніж знаходила один. Та ще й знайшла такий, як маленький спис. Тепер хожу всю чорну шмурть собираю. Прийшла, дивіться, там обійшла низу весь. Видерлась на цю гору. Хочу тут погуляти. Може, що мені гарне попадеться. Отак, да? Бачите? Круто, просто круто. Йдемо, погуляємо ще далі. І знову, дивіться, розгорнула листя вже. Сигнал який. Хочу теж його попробувати з вами зазняти. Може, щось цікаве попадеться мені. Ну, як зазвичай, дуже часто попадається шмурдяк в онлайні. Ну, нічого, я спробую. Хто не пробує, той нічого не отримує. Правильно ж? Не зрозуміла. Чи як викопала, чи ні. Ні, мабуть, у ямці. Ще раз. Ого, там таке щось коріння, гляньте. Не пролізеш. Лопата стоїть, бачите? Фух, так я б хотіла з вами це зняти. Ну, прийдеться таки виключитись. Подивитися потім мій кінечний результат. Що ж, я вийшла знову з результатом. Подивіться, що накопала. Знову ці ями, знову ці коріння. Це. Подивіться, який сигнал. Ага. І що ви думаєте, я знайшла? <laughs> Я вже так трошки одним глазом подивилася. Зараз і вам покажу.
<laughs> Друзі, це білон. Круто. Це білон 1902 рік. Клас. Срібло. Срібло завжди радує. Воно дуже рідко попадається. Боже, ця сторона взагалі, бачите, аж чорне якесь воно. Ну нічого. Вимиємо вдома. Все зробимо, вичистимо. Знахідка шикарна, просто шикарна. Фух, клас. Мені подобається сьогоднішній коп. Дивіться, як гарно тут. Та ще й такі знахідки чарівні просто лізуть мені. Йдемо далі. Викопала. І що тут у мене? <laughs> Ну, як завжди. Як завжди. В онлайні отаке попадається в мене. Ну чого, це теж результат. Йдемо далі копати. Дивіться, кого зустріла, Олександра. Ходили ми, мабуть, годинки дві, дивіться, заморився, он стоїть, крекче.
Був а там аж на полі.
<laughs> А я тут по ліску гуляю. Показуй, хвастайся. Що ти тут Як?
Нічого показувати, діло в тому, що
Зовсім?
ну,
Та ну, слухай, нормально. Радянщини насмикав.
все радянщина.
Все радянщина.
Куча.
А я знайшла таке.
Да?
Ти сам будеш в шоці, зараз покажу тобі. Ладно, друзі, ми будемо копати, а вам все потім покажемо результати наші. Вон, дивіться, моя ямка. Пройшла метрів, може, не знаю, 3-4, плюс-мінус. Такий сигнал був цікавий, як монетний. А дивіться, що попалося. Не знаю навіть таке, що воно могло бути. Але знахідка прикольна. Дивіться, що це таке? Знатоки. Пишіть. Оцініть мені. Не знаю, я такого ніде не зустрічала. З таким, он, бачите, закрученим носиком. Отак. Йдемо далі, вихажуємо.
І маю сигнал. Слухайте. Круто, да? Фух, що тут? О, 20 копійок. 43 рік. 1943 рік. Радянщина. Ну нічого. Теж результат гарний. Бачите, яка гарненька. Стан в неї непоганий. Нічого, вихажуємо, вихажуємо, ложимо в хабарничку і йдемо далі. Ставте лайкосик. Дерево росте отак, пеньок якийсь. І отут був такий сигнал шалений. Послухайте. Чуєте, як дзвенить? А ви подивіться, що у мене з грудочки ось появилося. Хух. Клас. Це монетка. Я ще її не відкривала. Дивіться, вона золотавого кольору. Фух, щас зараз з вами. Та ти що? Це радянщина. Куди ж без неї? Вона везде. 1956 рік. 2 копієчки. Ну що ж, гарно. Теж знахідка. Фух, заморилася вже, буду йти до машини. Мені потрібно спочатку цей склон весь пройти, щоб перейти на ту сторону. Фух, бо перейшла аж сюди, на цю сторону, тут походила. А тепер потрібно повертатися. Ну нічого, догребем якось. Завершується на сьогодні наш коп. Я еле перебрела оцю балку. Пам'ятаєте, я на тій стороні, я вам говорила, була. А це ж повертаюся туди назад до машини. Не знаю навіть, де Олександр знаходиться. Зараз буду йому телефонувати. Сьогодні гарно відкопали, вже апарат виключила, заморилася, трохи находилася. Ну нічого, це такі позитивні емоції, такий позитивний, скажімо так, стан, як заморюєшся, воно того варте. Дуже порадувала мене сьогодні знахідка, яку я знайшла вістря стріли.
Більш всього, що це КР, бо ми зустрічалися з Олександром на тій стороні. От, і він мені подивився, сказав, що це вона таки. Клас. Обходила дуже багато, обдивилась, думала, таки ще може є десь. Ну, як бачите, хтось один десь біг, потеряв, так вона і валялась там скільки років. Що ж, мені дуже було з вами гарно. Як кому сподобалося, підписуйтесь на мене, на канал Копачі з Полтави, пошуки скарбів. Коментуйте, лайкайте. Я рада завжди з вами бути. Ну що ж, зустрінемося біля машини, помиємо всі знахідки і вам покажемо.
Ну що ж, друзі, ми вже біля машини з Олександром, як бачите. Перейдемо до знахідок. Дивіться, скільки шмурдяка накопала, повна сумочка. І по цим знахідках не знаю, дивіться, всі повилажила, ножики. Це не знаю, що ви ж там подивитеся, розкажете мені, що це може бути. Далі, значить, переходимо до монеток. Знайшла класних два крейсера, це мені Сашко підказав. Як Австро-Угорщина, да?
Да.
Дивіться, які вони. Знахідка просто шикарна. Так, по совєтам 20 копійок, 2 копійки, 3 копійки. І ось дивіться, яка срібна монетка. Я думала, це білон, але Олександр підсказав, що це царська монета. Це, мабуть, і Микола II, да, якщо я не... Значить, дивіться, ще що знайшла. Дуже класний нак. Вістра стріли, як говорять у нас. Це більш всього, що КР. Ходила, ходила, вихажувала всі чорні сигнали, як бачите, находила скільки. Ну, він був один. Тут всякі обломочки. Ну і Олександр, дивіться, познаходив, що. Він сьогодні у нас чисто по радянщині ходив. 5 копійок, 15, 3, 1. Це у нас 20, 2, 3. Давайте 15 копійочок, да? Одна ходячка 10 копійок попалася в нього. І пуговка убита. Ну, нічого, теж результат, як кажуть. Ну що ж, друзі, кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.